Вітаю любителів вирощування екзотичних та рідкісних рослин на моєму каналі. Пропоную саджанці інжиру, які залишилися на початок квітня 2025 року. Гарні саджанці залишились тільки сорту Далматський. Буквально з добрий десяток саджанців з гарною кореневою системою. Ціна від 100 гривень до 300 гривень. Ціна залежить від якості саджанця. Саджанці, які стоять поряд із незначним пошкодженням кореневої системи, але на приживлення це не надто буде впливати. Набагато дешевша ціна на ці саджанці. Такої самої висоти, вже навіть появляються виражені бреби. Інжир цього року буде точно плодоносити. Звичайно, за гарного і належного догляду. Інструкції щодо вирощування інжиру я додаю у кожній посилці. Також консультації по телефону і на моєму каналі. Дякую всім за перегляд. Замовляйте саджанці інжиру.